Доброго всім дня! Я Зоя Завгородня, веду блог для українців, тимчасовий захист українців на Канарах або в Іспанії, в залежності, де я знаходжуся, де я живу. Там я висвітлюю ті події, новини і необхідну інформацію для українських жінок з дітьми і чоловіків, які в змозі виїхати з України і отримати тимчасовий захист українців в Європі. Зараз я знаходжуся на острові Тенеріфе, і я оселилася у невеличкому місті, яке називається El Fraile. Тут в основному живе мусульманське населення, і це рахується самим дешевим містом на півдні Тенеріфе. Ми знімаємо квартиру ось в цьому будинку по вулиці Тенеріфе, і вона вартує, двохкімнатна квартира вартує 850 євро на місяць, плюс комунальні розходи. Біля будинку знаходиться такий хороший магазин, Діапрікс він називається. Взагалі місто рахується не самим надійним, але, як на мене, я вже перевірила, що це дуже спокійне місто і взагалі по надійності воно в числі перших на Тенеріфе. Я не знаю, що таке надійне, ненадійне, небезпечне, ненебезпечне, але тут безпека і необхідні міри приймаються, щоб забезпечити наше безпечне життя. Це невеличке містечко El Fraile знаходиться на півдні острова Тенеріфе і на березі Атлантичного океану. І зараз я йду до океану на пляж, який знаходиться в 5 хвилинах ходьби від містечка, і покажу вам пляж. А також я йду через такий невеличкий пустир, незаселений, на якому ростуть ось такі першозданні рослини величезні, і ось таке каміння, яке створене було вулканом при виверженні. Виверженні вулкана Тейде було ще 100 років тому назад. І він є один із живих вулканів на острові Тенеріфе.
Ще трішки розповім, чому я оселилася саме у містечку Фрайле. Як я розповідала у своїх попередніх відео, я переїхала з іншої провінції, з провінції Ла-Манча, що на материку Королівства Іспанії, у іншу провінцію, провінцію Санта-Крус де Тенерифе. Ця провінція знаходиться на острові Тенерифе. Якщо ви дивитеся це відео, прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайки, написати коментар, і я буду відповідати на всі ваші зручні або незручні запитання, що вас цікавить. Що вас цікавить саме по тимчасовому захисту українців в Іспанії і саме на Тенерифе. Також я можу вам дати відповіді по деякій частині Іспанії континентальній, але більшість запитань і відповідей ви отримаєте саме по Канарах. Перш ніж я розповім, чому я оселилася у місті Фрайле, прошу подивитися туди вперед, і там ви побачите самостворений такий оазис житловий, який люди зайняли, там поставили палатки і там необхідні свої речі. Ось там речі висять, ось там коляска стоїть, там вода привезена і так далі, і так далі. Тут немає нічого, ніяких комунікацій, але люди якось живуть. Катастрофічна обстановка на острові з житлом. Це саме основне, чому ми зняли квартиру у Фрайле. Тут проживає дуже багато російськомовних жителів, які в свій час купили квартири і зараз здають їх в оренду. І коли я переїхала на Тенерифе з континенту, знову переїхала. Тобто спочатку я жила на Тенерифе, потім переїхала на континент, програма мене перевезла. Потім знову я потрапила на Тенерифе і опинилася у такій незвичайній ситуації, яка називається «на вулиці». І дала СОС у соціальні сітки, і я знайшла собі спочатку кімнату, вірніше, мене знайшли і забрали в кімнату, а потім через декілька днів я знайшла і квартиру, і ця квартира була саме в містечку Фрайле. Інших у мене варіантів не було, тому ще з однією жінкою із програми захисту українців ми вирішили оселитися тут. Ми отримали контракт на квартиру, який є обов'язковим, тому що без контракту програма не виділить нам кошти. І переїхали сюди. У нас двохкімнатна квартира. Про квартиру я теж розповідала і показувала у своїх попередніх відео. Можете подивитися, як облаштована квартира. Квартира непогана, хоча це не українські квартири з їхніми євроремонтами і так далі. Зараз я дійшла до пляжу, який знаходиться за 5 хвилин від містечка El Fraile. Це така природна атмосфера, каміння і різні такі тропічні рослини. Тропічні чому? Тому що острова Канарського архіпелагу знаходяться біля західного побережжя Африки, майже на екваторі, але клімат тут субтропічний, м'який, і цілий рік тут не піднімається температура, там вище 40 градусів і не опускається нижче 15. Це дуже комфортне життя. Ви бачите, тут на побережжі багато людей, які відпочивають, навіть на такому необлаштованому пляжі, але мені тут подобається недалеко. І ніякого шума, ніякого гама, небагато людей. І це є безпечний пляж. Я трішки подивилася, як тут сьогодні засмагають люди. Засмагають голяка. Це тут не возбраняється, і навіть бабусі надають перевагу саме такому відпочинку. Неподалік від цього пляжу і також від містечка Фрайле є набережна зона, там є гарні, хороші ресторанчики із свіжою продукцією, щойно виловленою в океані. Ось тут стоять невеличкі баркаси, лодочки, які виловлюють рибу і подають продукцію, продають продукцію у ресторанчики. Тут є марина, там стоять також яхточки, і місто називається Гуаргачо, а далі місто Силенсіо. За ним містечко Медано і ще декілька. В Медано я також жила. Мені там не дуже сподобалось побережжя, а ось тут дуже така першозданна природа. І ось буквально видно містечко El Fraile. Ось так у камінчиках можна облаштувати собі місце для засмагання, прибравши каміння, і посеред каміння видно цей чорний пісок. Це пісок, який як марка Тенерифе, чорний пісок, чорні пляжі, чорне каміння. Це все магма, яка вийшла із гирла вулкану Тейде. Ось ще одне містечко таке невелике, яке облаштували люди, прибравши каміння. Дівчина засмагає взагалі на камінні, а я зараз знайду собі теж якесь місце і буду засмагати. Отам поодаль там взагалі песики засмагають, бабусі засмагають. Привезли навіть сюди ось бабусю інваліда. І тут також багато дітей. Тобто це є таке безпечне місце, особливо цей шматочок пляжу, він з плавним входом в океан, але місцеві кажуть, що якби океан це взагалом, а ми називаємо його Дель-Мар, тобто море. Ось це і є ось таке море із такими чудовими пляжами. Їх тут безліч, є облаштовані, є для туристів, є для місцевих, їх тут безліч. Згодом я вам покажу інші пляжі, і на пляжах ще є такі цікаві місця, називаються пісіни. Пісіна – це басейн, тобто вони називають їх натуральними басейнами. Он ще там один натуральний басейн, а є такі басейники, де можна просто поплавати в них, і куди заходить вода, де плещуться рибки. В одному з таких басейнів я і втопила свій попередній телефон, тому що дуже хотіла показати вам ті басейни тенерифські з їхніми неописуємими красотами. Чуть не злетіла з каменю. Так що буду закінчувати своє відео, тому що тут небезпечно. Мені потрібно всю увагу націлити на те, щоб пройти по цьому камінню до океану і знайти собі місце для засмагання. До нових зустрічей, я вас люблю. Пишіть, коментуйте, я буду відповідати на коментарі. До зустрічі в коментарях.